Свято на щодень. Під таким хештегом працює Саксаганський район для нових криворіжців. Підняти настрій дітлахам, які пройшли через жахіття окупації, взялася креативна команда педагогів. До адаптації святом долучилися близько 20 закладів. Організатори кажуть, переселенці, які в нашому місті ще з 2014 року, допомагають призвичаїтися новим криворіжцям.
Люди, які приїхали нещодавно, знайомляться з тими, хто вже давно, і у них відбуваються контакти, вони ще краще адаптуються. Бере участь позашкілля Саксаганського району, а також заклади дошкільної освіти. Але більше до роботи з внутрішньо переміщеними особами задіяні дефектологи, психологи та педагоги закладів саме дошкільної освіти.
І на видосі буде тобі легше так виходить. І цвіркунчик пострибав.
Вправи для психологічного розвантаження, майстер-класи та розваги за своїм власним календарем. Кожен день педагоги намагаються робити насиченим та яскравим.
Був день літнього відпочинку, був день народознавства, був день державності. На день, коли були зелені свята, для дівчаток ми підібрали, і навіть було хлопчикам цікаво, плели віночки. Дітки з натхненням все це роблять і нам дякують. А ще, що для нас дуже цінно, вони нас з нетерпінням чекають. І коли бачать, що ми приїжджаємо, вони кажуть, ви знову до нас, будемо щось цікаве робити. І навіть біжуть за нами і запитують, ви знову, знову.
Настя із Зеленодольська. За той час, що вона в Кривому Розі, дівчинка познайомилась з багатьма друзями. Приходить сюди залюбки. Каже, забавки їй до смаку. Щодня нова розвага.
В Кривому Розі дуже добрі люди, вони допомагають. Тут дуже красиво.
Ти вже встигла тут з кимось познайомитись?
Да, у мене повно друзів, вони мені допомагають.
Тут столько много всего нового придумали для детей. Вообще мы ходим тут только восхищаемся, нам очень все нравится. Детки рисуют, занимаются творчеством. Еще понравились нам патриотические подковы, народная творчесть. Тоже очень здорово придумано.
Який захід без веселої руханки? У новій криворізькій команді дітлахи охоче розім'ялися під веселу музику.
Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати.
Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.